Іночка, немає слов, щоб описати вдячність. <laughs> Просто немає. У мене такі формочки для печива також залишились вдома. Не так багато, звісно, але дуже, Боже, дякую велике. Просто, просто, от такі формочки теж у мене вдома. Мило, дякую велике за ці всі потрібні речі. А ще за речі для мого чоловіка. Це просто, просто космос. Я передивилась їх усі, і він, ну, реально в усі влізе, якраз, ну, по розміру. Речі шикарні, просто шикарні. Футболки, шорти, джинси, рубашки. От, я опять на своїй кухні, вибачайте, бо там в мене <laughs> дуже темно і нема де розкластися. Просто величезне дякую. Я дуже вдячна вам усім. Я ж кажу, що ви просто... Гляньте, яка стопка. Стопка. Стопка вещей. Просто. Ну, ви наскільки допомогли, просто що ви навіть не уявляєте. Ваша допомога, вона просто безцінна. А також потратили свій бензин, свій час, щоб приїхати і привезти. Дякую вам велике, я просто безмежно вдячна. Просто безмежно вдячна. Чоловік, як прийде, буде <laughs> в восторгі. От, він любить таке джинсони. От. Ну, блін, реально, це просто. Я в шокі. Ще й навіть лампочки. Просто. Вообще. Дякую вам велике. Просто, просто величезне. Сгущеночка. Подслащу свою <laughs> горькую жизнь. І обязательно ви мене мотивуєте напекти кексів. <laughs> Вчора мені писали печи хліб. От. Сьогодні буду. Ой, звісно, не сьогодні, це вже цей. Надо на це все созреть, да, запустити процес свій. Обязательно спечу кексики. Обов'язково. Або творожні, або такі обичні з ізюмчиком. Дякую. І мило, оце мені вообще, конечно, да, супер. В общем, я безмежно вдячна. Просто безмежно вдячна за таку гору речей просто. Іночка вже допомагає мені не вперше. Вона просто саме перша відгукнулась на допомогу мені в той момент, коли взагалі нічого не було.
Ай, Інусічка, безмежно вдячна. На моєму шляху трапляються зараз дуже, дуже добрі люди. Дякую тобі. Бережіть себе. Я вас всіх люблю, цілую. Ви мені вже як рідні. Вже думаю, спитати адрес, де ви живете, чи прийти чаю попити. <laughs> Знаєте. Ось. В общем, коли я налагоджу свій процес виробництва цих вкусняшок, ми обов'язково прийдемо до вас у гості. <laughs> Ось. Дякую велике, Іночка. Дякую величезне.